Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Український далекобійний ударний безпілотник U J двадцять шість «Бобер» від компанії «Укрджет» отримав нову бойову модифікацію, що передбачає можливість ручного керування оператором, аналогічно до F P V дронів. Ця модернізація вже активно використовується у підрозділах Головного управління розвідки Міноборони України. За деякими оцінками, дрон обладнано тепловізійною камерою, що забезпечує розпізнавання об'єктів навіть у нічний час або в складних погодних умовах. У бойових умовах це відкриває нові можливості, зокрема більш точне коригування траєкторії польоту аж до самого удару, що раніше було складно реалізувати для безпілотників із дальністю у сотні кілометрів. Відомо, що бойова частина базового U J двадцять шість «Бобер» має масу близько двадцяти кілограмів. Однак завдяки зменшенню потреби у паливі для коротших місій, наприклад, удар по аеродрому Саки, можливо збільшити її масу, посиливши ефект від ураження. Особливу увагу варто звернути і на спосіб запуску дрона. Старт з катапульти замість традиційного зльоту з злітно-посадкової смуги. Такий підхід дозволяє уникнути використання шасі, що знижує масу дрона, покращує його аеродинаміку та збільшує дальність польоту. Однак запуск з катапульти вимагає габаритного обладнання та тривалої підготовки кожного дрона, що ускладнює одночасний запуск великої кількості апаратів. Теоретично це можна вирішити формуванням повітряних груп з очікуванням запуску решти, але це вже ставить нові логістичні та тактичні виклики. На тлі використання подібних платформ в армії Р Ф, зокрема Шахед двісті тридцять шість з ручним наведенням, стає очевидним, що дронова війна стрімко переходить із суто стратегічної площини в тактичну. У цілому поява оновленого U J двадцять шість «Бобера» із новітньою системою керування свідчить про адаптацію українського безпілотного флоту до умов сучасного фронту, де дедалі важливішими стають дальність, точність, живе управління та гнучкість застосування. Оновлення U J двадцять шість «Бобер» демонструє не лише технічний прогрес, а й гнучкість українських розробників, які оперативно враховують реальний бойовий досвід. Подібна адаптивність дозволяє З С У швидше реагувати на зміну тактики ворога та зберігати ініціативу на полі бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.